Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Рівно рік тому в цей день відбувся перший політ рятувальної спецоперації до оточеної Азовсталі. Повна секретність, наднизький політ під прицілом ворожих ППО. І все заради порятунку наших сталевих воїнів, що тримали тоді останній форпост Маріуполя «Азовсталь», фактично без медикаментів, без їжі і без озброєння. Як відбувалася ця секретна місія, що врятувала сотні життів, досі було відомо вкрай мало подробиць, але нині маємо можливість почути їх з вуст тих, хто творив цю історію. У матеріалі кореспондентки ТСН Наталії Ярмоли.
Про цю місію казали нездійсненна.
Вона апріорі нереальна до виконання.
Але всі шикувались у чергу, аби її виконати.
Задача была сложная, очередь стояла из людей, которые хотели.
Ризикуючи власним життям, щоб урятувати інших.
Це одна велика історія. В цій історії є безліч маленьких історій.
Історії тих, хто прилетіли з неба в оточену Азовсталь. Ця безпрецедентна рятувальна операція почалась, коли до маріупольського гарнізону не лишали шляхів ані сушею, ані морем. Коли в підземеллі Азовсталі закінчувались боєприпаси та їжа, а десятки поранених воїнів без медикаментів та евакуації були приреченими. І вся надія була на небо.
19 березня 2022 року загальний задум був розроблений під керівництвом начальника головного управління розвідки генералом Будановим, після чого ми отримали завдання та приступили до більш детального опрацювання.
Цей спецпризначенець головного управління розвідки відповідав за планування місії. І з кожною групою, до складу якої входили розвідники і льотчики, розробляв унікальний маршрут.
Треба було так прорахувати все до хвилини, і кожен мав усвідомлювати чітко, чим він має займатися.
Перший політ мав відбутися 20 березня, але довелось відкласти.
Произошел слив информации. И в этот момент над точкой приземления, где мы должны были, зашли штурмовики, начали обстреливать место посадки. Нас старший группы собрал, поставил задачу. Значит, часть группы расходится в курилку, часть в столовую. И должны произвести ряд действий, имитация звонков якобы домой своим женам, где сказать там: алло, Маша, задача отменяется, вылетаю в Киев, завтра будем дома. После этого выехали на конспиративные квартиры в Днепре. Переночевали там и в 4 утра неожиданно для всех въехали на аэродром, погрузились в борты и вылетели.
21 березня 2022 року на світанку перші два гвинтокрили здійнялись у небо. На одному з них був Флінт. Згадує, як паралізували росіян своєю зухвалістю. Тільки но уявіть, над ворожими позиціями мчить авіація з українськими прапорами.
Сыграла в том числе и та часть пропаганды, которую Российская Федерация проводила среди своих граждан и военнослужащих. Четко уверяли, что у Украины уже не существует ни авиации. Все поражено в первые дни. Я понимаю состояние тех людей, врага, которых мы видели, пролетая над их окопами.
Перший політ вдався. Вони успішно доправили вантаж до Маріуполя, але головним було навіть не це. Хлопці виконали ключове завдання, довели, що це взагалі можливо.
Один из бойцов на борту, который мы сопровождали, сказал, что ребята, я не знаю, откуда вы прилетели, но вы к нам прилетели с неба, с небес.
Ці льотчики мали виконати наступні польоти 28 і 31 березня.
Хлопці, які були напередодні там, вони нам показали все. Навіть показали відео, як вони там сідали.
51-річний Віталій – один з асів армійської авіації, має 5 тисяч годин нальоту, але ту годину і 17 хвилин саме стільки займала дорога в один бік з Дніпра до Маріуполя, запам'ятав на все життя.
Все було вперше. Таких емоцій я не отримував ніколи в житті. Постійно, коли ми летіли, я Діму, свого другого пілота, постійно <laughs> питав нього: Діма, скільки до моря?
Його колега, 23-річний Влад, на той момент випускник льотного університету з мінімальним досвідом.
Саме СПУ радіо приковано.
Льотчик-штурман відповідав за маршрут екіпажу.
Складність в цьому польоті була така, що була не сильно хороша погода, темна ніч була, а в окулярах нічного бачення було дуже погано видно. Моментами також моросив сніг з дощем. Я, як льотчик-штурман, маю підказувати йому, що попереду є ЛЕП, чи ті самі дерева, сухостой, які маю йому наперед оповістити йому, і щоб він заздалегідь зробив цей маневр. Летіли ми на висоті, мінімальна висота у нас була 5 метрів приблизно. Максимальна – це коли ми перепригували великий лепець, там 17-25 максимум, що лепи високі були.
Політ на критично малій висоті у кілька метрів допомагав сховатися від ворожих ППО.
Такі небезпечні засоби – це «Панцир», «Тор» і «Оса». Вони будували маршрут таким чином, щоб не заходити в зону ураження цих засобів ППО.
Офіцери ГУР вигадали план, як приховати ревіння двигуна, аби борт став невидимкою.
На момент перетину лінії бойового зіткнення, оскільки всі польоти здійснювались в нічний час або ранковий час, треба було на лінії бойового зіткнення створити відволікаючий маневр, а також шум, щоб прикрити перехід наших гвинтокрилів.
В той час, коли ми перетинали лінію фронту, за хвилину до нашого перетину працювала наша артилерія.
Ну, якби кацапів відлікали.
Перед польотом з усіх гвинтокрилів знімали зайве залізяче, аби більше умістилось вантажу для воїнів Маріуполя.
Всередині був повністю відсутнє все зайве. Зовнішні підвіски на пілонах, утримуючих блоки, ми їх також зняли. Ми туди летіли, у нас нічого не було.
Ми знали чітко, що колись цей коридор можливостей буде зачинений. Ми мали якомога більше передати озброєння та матеріальних засобів хлопцям.
За безпеку екіпажу протягом усього шляху відповідали спецпризначенці ГУР. Вони мали відстрілювати всі атаки ворога з кулеметів. Спецпризначенець на позивний «Нітро» був одним з них.
Саме ця мелодія чомусь зазвучала в моїй голові і супроводжувала мене під час всього польоту.
Нітро летів в одній колоні з Владом.
Ми з ними познайомилися тільки на передпольотному інструктажі.
31 березня до Азовсталі прилетіла найбільша кількість гелікоптерів – аж 5, із 5 тонами вантажу, боєприпасами, старлінками та ліками.
Багато військовослужбовців зразу вибігло, виїхали на машинах, автобусах, ну, на чому могли там. Один навіть був такий військовослужбовець, прям тако вибіг до нас і просто ліг перед вертольотом і тако розкрився. Ну, це були просто вражаючі такі емоції, моменти, ну, це просто капець.
Вдячні обличчя воїнів не забуде і Віталій.
Коли були ми на Азовсталі, я не бачив жодного приреченого обличчя хлопців в пеклі, а в них в очах надія. Тим більше вони бачать, що їх не забули. Був старший на майданчику, і він так якось так намагався, щоб поспішали хлопці. Я отак руками кажу: не поспішайте, схаменіться, не спішіть. Ми тут будемо стояти стільки, скільки треба, і заберемо всіх. Це взяло 7 хвилин.
Мій борт перевозив 16 поранених, з яких п'ятеро були на ношах. Ті, які були на ношах, вони були досить в тяжкому стані. Заповнили повністю весь простір, навіть хвостову частину гелікоптера.
Ці кадри льотчик-штурман Влад відзняв дорогою з Азовсталі. За мить до того, як їхні гелікоптери почали обстрілювати росіяни.
В один момент я просто розвертаю голову вправо, а там берег йшов, і такий уклон. І з того берега просто побачив жовту пляму, яка летить на нас. Зразу командиру відповів, кажу, командир, ракета летить справа. Швидко нажав на кнопку КУВ, щоб відстрілити теплових ловушок. Маневрували, як могли тільки. Що могли, то і робили, можна сказати. Різні крени, варіації вліво, вправо, аби ухилитися від тих ракет. Удар сам прозвучав ззаді самого хвоста, нас сильно пошатнуло, чуть-чуть знизились. Командир до бортового техніка каже: параметри, параметри, параметри.
Противник застосував зенітну установку, почав обстрілювати гелікоптери. Я чітко визначив місце розташування, точку, з якої відбувається це вогневе ураження, і застосував вогневий засіб орієнтовно від 600 до 700 метрів.
І я побачив саме цей момент, коли З ведущого борта почав стріляти оцей сам гуровець стрілок, бортстрілок. Після того закінчились постріли. Коли вже довертали на сам берег, випригували з моря на берег, побачив, що справа горить полум'я, тобто це був збитий борт наш.
Із 16 гвинтокрилів, яким вдалося неможливе долетіти до Азовсталі, два назавжди лишились у небі.
Мы этих всех ребят помним, и пилотов, и наших товарищей помним, и они у нас в нашем сердце навсегда.
Вони будуть у нас тут і тут.
Коли ворог переглядатиме це інтерв'ю, мені хочеться, щоб він звернув увагу на оцей стяг. Кожен українець готовий забрати чуже життя і віддати своє за цей стяг.
Авіапрорив до Маріуполя – це 6 успішних польотів. Останній відбувся 5 квітня, але спроби прорватись знову і знову не припинялись аж до середини травня.
Після польоту, коли ми вернулись з Маріуполя, кожна частина екіпажу зробила це. Просто погладили і подякували машині.
І той подвиг у небі назавжди змінив уявлення всіх про неможливе. Наталія Ярмола, Тетяна Хомич, Олександр Еліфанов і Наталія Кучеренко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.